Я хотів поспілкуватися з ним відверто. Я хотів, щоб він приїхав і побачив війну, а потім поспілкуватись. Я вважав, що так мені здається, і і йому це було би потрібніше, щоб глибше розуміти ситуацію. Він знає Путіна наскільки я розумію з деяких висловлювань. Я думаю, що знати Путіна це не спілкуватися з ним. А побачити результати того, що він приніс в Україну. Мені здається, це більше. Ти більше зрозумієш, з ким ти маєш право. І, і ось це мені важ... здається дуже важливо. І тому я так хотів. А тоді, якщо б я міг можливість потім з ним поспілкуватись і поговорити про а як він все бачить, тоді б я зрозумів. І це було б для мене відправною точкою щодо стратегії. По перше, це поганий мир ви праві і питання не тільки а тут в територіях. Я скажу вам, тому що тут немає ніяких гарантій, тому що путіну не можна вірити, і так воно не вийде, що ви починаєте знаходити компроміс в територіях, і все це закінчиться. Так вже було бо в і Донбас. І Нічого не закінчилось, і це був не місяць, ні, ні два. Це було. Ну, бачите, це було вісім років майже, і, і не закінчилось. Так, воно було у сплячому режимі. А після а, окупації довгий довгій, довгий а, термін. Але тим не менш, люди вмирали на контактні люди, гинули. Люди Ходили снайпери російські, вбивали, просто полювали на наших людей. Так, не було повномасштабного вторгнення, ну, це був початок. Він, він перевіряв, як сапер. Ну, що буде? Яка буде реакція Заходу? Реакції не було. На мою думку, те, що було, це було слабо і це не про що. Це не реакція. А, і тому він наважився ще раз піти. І тому, відчуваючи все це. Піднімалось питання, давайте його поставимо на місце. Давайте одразу ведемо і санкції, передамо Україні зброю і візьмемо Україну в НАТО. Ну чого боятися? Тоді чого боятися? Якщо ви впевнені, що Росія далі не піде після окупації Криму, чого ви не брали Україну в НАТО? Всі роки. Давши тим самим гарантії, що на всю частину України, яку Україна тоді контролювала після окупації Крима, що на всю цю частину Путін не прийде. Чому так не робили? І риторичне питання. І тому так само і тут. Це не гарантія. Все, що є замороженим конфліктом, є війною. Повільною війною або повільною окупацією, або замороженим конфліктом між сторонами, і прийде момент, коли все це розморозиться по причині тієї чи іншої. Привіт, а привід, окупант знайде завжди. Для нього потрібна пауза, щоб посилити свої м'язи на полі бою. І це зрозуміло, де у нього дефіцит. Ми це знаємо, ми воюємо. У нас такий самий дефіцит. Ми про це говоримо відкрито, тому що нам потрібна підтримка партнерів. Вони про це не говорять. У них більше техніки ніж у нас, але у них дефіцит: брак. У них брак досвідчених військових, у них брак артилерійського снаряду. У них брак ракет з тими тисячами, що вони по нас випускають. Там просто повинні бути мі мікроелементи, які залежать від поставок західних країн, до речі. <кій> Тому ця пауза їм піде на користь, точно не нам. Точно не нам, вона їм піде, вони стануть сильнішими. А після цього, як і було тоді, в нормандських домовленостях, А після цього, коли він набере сили, він може просто. Вам поставити ультиматум. Ультиматум. Визнати всі території, не бути в альянсі, забути про вашу, про вашу євроінтеграцію. І таких умов буде багато. В залежності від того, яким сильним він буде на цей момент. Тому Сісфаєр це пастка. А я не зовсім розумію. Що... Невже він хоче бути потім президентом-лузером? Розумієте, так? що може бути? Давайте уявимо собі, що наприклад, президент Трамп. І, наприклад, він вирішив закінчити війну за рахунок України. Наприклад, те, що ви говорите, так. І а, якимось чином в діалозі має підтвердження з російської сторони від Путіна, що а, це СТОП, це все. Українці не будуть з цим миритися, але він може тоді сказати: ну все, я вам не даю ніяку підтримку, зброї немає, фінансів немає, партнері домовиться може з кимось з партнерів, і вони також припинять. А вже ж, Україна без зброї руч, не зможе з багатомільйонною армії воювати. Давайте уявимо. І уявіть собі, на секунду. Наприклад, навіть що я вважаю що 100%, що буде так, але давайте уявимо, що на 10%, що після цього Путін піде далі, то ким буде для всього світу тоді цей новий президент Сполучених Штатів? А тобто він буде тоді дуже слабким. А це говорить не про нього, про особистість, а про інституційність Сполучених Штатів Америки. Вони стануть дуже слабкими. Вони не будуть лідерами в світі. Так, вони будуть ну, потужні напевно в внутрішній економіці, тому що вони потужна економіка без сумнівів. Але що стосується міжнародного впливу, він буде равен нулю. Ось що відбудеться, і тоді Путін піде далі, розуміючи, що Сполучені Штати вже не такий гравець, і тоді виходять на арену інші лідери інших країн, більшість свої авторитарні, з таким самим підхідом. Ось вам і закінчення сісфаєра, початок саме того, про що всі так бояться в голос говорити. Це реальність, і це реальна третя світова війна. Тому я, я все ж таки хотів би спочатку поговорити, а потім вже думати про стратегію. Це страшна трагедія, страшна війна, яку приніс Путін для нашого суспільства. Ну, втрата кожної людини це велика втрата. Це ж горе для, може, це горе для однієї сім'ї, але для нас сьогодні кожна втрата це горе для всієї держави. Я впевнений в цьому. Бо ми втрачаємо. Кращих, сильних, сміливих, молодих. І ми, ну, на жаль, на жаль, це трагічно. Це неможливо ніяк повернути. Ви знаєте, чесно кажучи, в воїнах не, не можна шукати будь-які паралелі. Всі війни закінчуються абсолютно трагічно і навіть там, де кажуть про перемогу. Перемоги не буває для всієї країни. Є люди, які, у яких війна забрала все повністю: життя дітей, те, до чого вони звикли, роботу, місце, місто, близьких, рідних, все забрала. Яка для них перемога? Для них перемога це як єдина можливість сатисфакції. Розумієте, це єдина можливість. Що вони втратили близьких, рідних, чоловіка. Вони втратили їх, але не просто так ця дитина пішла відстоювати державу. Вони їх втратили, тому що вони вірили, Вірили, що можна захистити так ціною своє життя, життя інших. І що це не було просто так, що не зря. Розумієте? Що не просто так людина віддала найбільше, що було в неї життя дитини, наприклад. І тому а, складно, знаєте, знаходити паралелі. Є ситуація виживання в Україні, ну це не це не схоже на Першу світову війну. І розумієте, це зовсім не схоже. Це трішки більше, коли. Людина йде таким нацизмом проти однієї країни, одного народу, а потім іншого. Це більше схоже на Другу світову війну, просто немає таких масштабів. Слава Богу, поки що немає. Просто слава Богу. І... Але ми повинні розуміти, що ідеологія руского фашизму нічим не відрізняється. Методика. Нічим не відрізняється від гітлерівської політики у Путіна. Як вони масові страти робили, поховання, гвалтування нічим не відрізняється? І вибачте, навіть маршрути окупації України, шляхи окупації України ті самі, що використовувала фашистська Німеччина І гітлерівська армія. І тому це більше схоже на те, що робила Європа. Тоді хтось боровся, хтось опустив руки. У всіх були різні втрати, але тим не менш, вся Європа була повністю окупована. Що робили тоді британці? Що вони робили? Вони боролись бомбардування великих міст, бомбардування Лондона, люди, які втрачали дітей, домівки тощо. І все це було, можна було опустити руки. Напевно, можна було. Але люди розуміли, і питання не тільки в Черчиллі, питання ж в суспільстві. Суспільство само розуміло, що Гітлер він не зупиниться. Він не зупиниться. Він піде далі. Він буде страчувати сім'ї. І він буде вбивати Британію всю. Таке відношення у нього до життя. Бо це хворі люди. І ми з вами говоримо, пробуємо знайти логіку, ми говоримо про тактики, про стратегії. Ну, Тому що ми люди, ми нормальні, звичайні люди, які хочуть зараз вижити і закінчити війну. І не програти її, тому що програти програти своє життя. А ці люди, загарбники, такі як Гітлер чи Путін, вони, вони хворі. Вони хочуть нас просто знищити. Хтось не хоче, хтось боїться. І це, я вважаю, це, це люди, ми, ми всі люди. Але не можна казати, що зараз хто тікають, а раніше не тікали ні. Так не можна. А вже ж, коли. Майже все було окуповане, всі вийшли на вулицю, всі це робили. І я думаю, що це об'єднання і дало нам таку силу. А вже ж, через два з половиною роки війни, а вже ж, це трішки інша енергія. Але повірте, вона все одно є, вона є і на фронті, і треба бути дуже справедливими, тому що. Деокупація Київщини дала можливість жити в Києві більш-менш безпечно. Mm. Так, але деокуповували Київщину ті, хто сьогодні стоять на Сході, ті, хто сьогодні в Харкові, і не можна казати, що там один світ і заплющувати очі, а тут він інший ні. Якраз те, що тут мир, і тут є можливість жити, і тут на вулицях зараз багато людей, все це. Якраз і принес, принес той, той щит, та стіна із воїнів, яка сьогодні стоїть там на фронті.